Це у нас початок Євромайдану, вступ України до Світової організації торгівлі, укладення Мінських домовленостей та підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Одинадцятикласники Кропивницького ліцею працюють над тестовими завданнями з історії України. В цьому році вона є обов'язковим предметом мультитесту.
Період, який якраз за яким будуть створені тестові завдання, це у нас період від другої половини шістнадцятого століття. Тема звучить «Українські землі у складі Речі Посполитої у другій половині шістнадцятого століття» по початок двадцять першого століття. Це у нас тема творення нової України.
Зі слів вчительки, всі випускники, які планують складати мультитест, зареєструвалися у перший тиждень реєстрації.
Реєструвалися п'ятнадцятого березня у школі разом з допомогою класного керівника. Потрібні були свій паспорт, ай ді-картка та документ платника податків. Не сказав би, що процес реєстрування є дуже складним.
Хвилює питання по часу на ен ем те, тому що, на мою думку, наприклад, написати предмет математика або ту саму англійську мову, я вважаю, що потрібно більше часу, ніж година, бо поки прочитаєш завдання, поки в нього вдумаєшся, то, на мою думку, потрібно було більше часу. І, можливо, було би краще, якби було хоча б два предмети в один день, а два в інший.
Реєстрація на національний мультипредметний тест тривала з чотирнадцятого березня по одинадцяте квітня. За цей час на Кіровоградщині зареєструвалися шість тисяч двісті вісімдесят два учасники, говорить завідувачка Центру оцінювання якості освіти Любов Корж.
сто двадцять сім відправлено на доопрацювання, дев'яносто два іще не опрацьовані центром, тридцять два на регламентну комісію і дев'ять повернули знову після доопрацювання. Можливо, вони не точно там сказали про освіту, можливо, десь розбіжність у прізвищі в одному там документі, можливо, там в заяві щось неточності якісь. Якщо вчасно не будуть, будуть усунуті недоліки, тоді просто відмовлять у реєстрації.
У цьому році вступники складатимуть три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Торік було два. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань дається чотири години. Після двох годин буде перерва двадцять хвилин. На відміну від минулого року, цьогоріч пункти та аудиторії центрів тестування обладнають відеоспостереженням та проводитимуть технологічну перерву із застосуванням металодетектора.
Запровадили тому, що у попередньому році спостерігалось, було, ну, як би сказати, багато випадків недоброчесності і залучених працівників, і учасників національного мультипредметного тесту. Ну, використовували і допіж- допоміжні якісь матеріали, і, можливо, там десь до сусіда заглядали. Ну, різні були випадки. У нас в області ми такого не зафіксували. У нас тільки в минулому році одне вилучення було – це телефон.
Каже, по п'ятнадцяте квітня учасники можуть усунути помилки в персональних кабінетах, а також змінити четвертий предмет на вибір і місце тестування. Основна сесія мультитесту відбудеться з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.